Вітаю вас, друзі, вітаю глядачі каналу Я-UA ТВ. Переможного нам усім дня. Сьогодні будемо говорити про ситуацію, яка відбувається з нашим будинком профспілок. Але трошки вам інформації, як відомо, в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році за членські внески був побудований саме будинок профспілок, який знаходиться в самому-самому центрі міста. Ми пам'ятаємо, під час подій тринадцятого-чотирнадцятого року він був частково зруйнований, після цього він був відбудований. І от зараз, буквально двадцять другого травня, відбулося щось таке, до чого ми хочемо докопатися і зрозуміти, а що ж там сталося. З одної сторони кажуть, що це рейдерський захват, з іншої сторони кажуть, що це управляюча компанія, вона хоче в юрисдикції, в праві здійснення волі держави, так от управляти. Так, це компанія «Компаритет», і сьогодні з нами Дмитро Мамаєв. Я вас вітаю, пане Дмитро, дякую, що завітали до нас в студію.
Доброго дня.
Ви якраз є адвокатом управляючої цієї компанії, навколо якої і будинку профспілок розгорнувся цей конфлікт. Що особисто я знаю, що двадцять другого травня, так, всередині будинку профспілок по гучномовцю була дана інформація, що працівники, спускайтеся вниз, так, наш будинок рейдерський захоплюють. Яка ваша версія? Що ви про це скажете?
Ну, що відбулося саме двадцять другого травня?
Да. І що таке за компанія «Компаритет»?
Давайте, давайте я поясню.
Да.
Е, управляюча компанія «Компаритет» в двадцять п'ятому році була учасником тендерної процедури, яку проводила АРМА, тобто Національна агенція з розшуку е, активів, які здобуті злочинним або корупційним шляхом. Відповідно до тендерної процедури, яку НАОС АРМА обрала управителем даного будинку. І в квітні місяці уклала з нами договір. В подальшому, тринадцятого травня, ми просто прийняли даний будинок в управління, тобто підписали акт приймання передачі будинку. Але в подальшому діалогу в будинку профспілок не відбулося в зв'язку з тим, що вони не бажають виконувати законні рішення, ну, судів України. Тому що да, дії АРМи, вони ґрунтуються на рішеннях Печерського районного суду міста Києва.
Пане Дмитро, а тепер прошу, давайте трошечки відмотаємо ситуацію. Так от є будинок профспілок, так, який належить профспілковцям.
Так.
Так, утримується за їхній рахунок, вони там знаходяться, вони проводять свою діяльність, ту, яку проводять.
Так.
Ми знаємо, що їхнього голову десь приблизно місяць назад він був арештований, зараз знаходиться, якщо я не помиляюся, під домашнім арештом. Так. Чому АРМА, вона забирає цей будинок або бере його під своє правління?
Тому що відповідно до е, ухвали Печерського районного суду, е, за поданням е, Д Б Р та Генеральної прокуратури було прийнято ухвалу про накладення арешта на дану будівлю та передачу в управління до АРМи. Це відповідно до закону вчиняється Кримінально-процесуального кодексу та закону про АРМу.
Добре. Що стало в основі цих рішень?
Ну, кримінальна справа відповідно, відповідно до керівництва профспілкової організації.
Угу. На основі чого? Тобто, що вони зробили не те?
Ну, відповідно до кваліфікації злочину, це часть четверта статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, а саме зловживання влад, розтрата коштів шляхом зловживання влади та службове становище. Тобто вони, як їм інкримінують, здобув, використовували майно профспілкової організації, не тільки будинок профспілок, тому що профспілок, як нам всім відомо, багато майна в Україні.
Давайте їх перерахуємо.
Ну, наприклад, в Києві, як нам всім відомо, вже будинок профспілок, Жовтневий палац на Інститутській, готель, готель «Турист», готель «Дружба».
Готель «Турист», «Турист». Угу. Угу.
Тобто це тільки такі знакові об'єкти в місті Києві, які я можу назвати.
Ну, це ключові об'єкти.
Так, в місті Києві так.
В... І в першу чергу це сам будинок профспілок, жовтневий, тобто, ну, це споруди, певні символи України.
Це символи не тільки України. Я вважаю, що це є символами і Революції Гідності. Ми всі знаємо, що відбулося в лютому дві тисячі чотирнадцятому році. Я також був присутній на Майдані тоді, як би там хтось не казав. Я також бачив, що відбувалося. І я вважаю, що, ну, використовувати так майно, як нам доводять слідчі, неможливо.
Як так? Що не так?
Ну, зловживаючи, ну, вибачте, фактично продати майно, отримавши кошти,
Вони продали частину майна будин...
частина майна.
в будинку профспілок?
Дивіться, коли відно... ми кажемо про будинок профспілок, будинка профспілок повністю вже не існує. Такий, який ми з вами знаємо, будинок, як ви розумієте, як я розумію, у нас його немає будинку, тому що понад шість тисяч вісімсот квадратних метрів о, відійшло інвестору, який начебто інвестував в відновлення будинку.
Частина будинку ушла пану Тігіпка, який викупив на першому поверсі майже тисячу квадратних метрів. Він не викупив, він отримав, начебто надавши гроші на реконструкцію, тобто на відновлення даного будинку. Але стає питання, і я би просив правоохоронні органи подивитися, які кошти були вкладено і яка дійсна вартість даних квадратних метрів. Тому що всім нам відомо, що в центрі Києва дуже, ну, дуже коштовні квадратні метри. А отримати понад шість тисяч вісімсот квадратних метрів на Майдані Незалежності, треба розуміти, за які кошти саме.
Я, знаєте, ще раз, от є будинок профспілок. Ви кажете, що...
Його немає такого, як ви, немає такого будинку профспілок, як ви розумієте.
Добре, яка частина будинку умовно контролюється е, профспілками?
тринадцять тисяч дев'ятсот квадратних метрів.
Угу. А яка загальна площа, якщо знаєте?
Зараз е, скажу, більше двадцяти тисяч.
Угу. Тобто, угу. Умовно,
Десь сорок відсотків будинку було передано в приватну власність.
це на різних поверхах чи на...
Ні, це частина будівлі велика, з, з нульового етажа по дев'ятий. І також перший поверх фасадної частини, яка виходить на, саме на Хрещатик.
Ці люди, вони отримали право власності, угу.
Так.
Тобто це не оренда.
Ні, це не оренда, це власники даного, даних приміщень.
Угу. І армія, я так розумію, що вона цим зацікавилась.
Ні, АРМА до, до цього, цього майна жодного чином не відноситься.
Ага. Угу.
І кримінальні провадження, в межах яких накладався арешт, ці квадратні метри ніяк е, не арештовувалися, нічого з ними не відбувалося. Ми, АРМА накладала арешт саме в межах тринадцять тисяч дев'ятсот квадратних метрів.
Угу.
Саме та, е, та частина, яка належить Федерації профспілок України.
А, тобто ті приміщення, які вже викуплені, вони викуплені є?
Так, вони, це інші вже власники. Це не Федерації профспілок, хоча, як ви зазначили спочатку, даний будинок будувався за рахунок профспілкових коштів. Але потім їх просто частково передали іншим особам.
Угу. Тобто, я, знаєте, я хочу все-таки докопатися, от суть рішень суду, от, от, от ще раз поясніть, можливо, з іншої сторони.
Так.
Тобто, арешт був накладений із-за того, що продали частину,
Арешт. Ні, продали інше майно.
Реалізовувалось інше майно або використовувались кошти незаконно. Саме керівництвом Федерації профспілок України. Ми ж розуміємо, що в місті Києві це значні об'єкти, так? Але ж е, є такі компанії, як Укрпрофтур, які належать Федерації профспілок, Укрпрофздравниця, які сто відсотків належать саме Федерації профспілок України.
Угу. Угу.
І майно, яке передали в ці дві компанії, воно використовувалося або здавалося в оренду, або реалізовувалося іншими шляхами, що буде доведено в рамках кримінальної справи, до якої я не дотичен, тому що я не є ні захисником, ні правоохоронцем, який розслідує дану справу. Але з відкритих джерел ми можемо подивитися з вами, що дійсно там є питання саме до майна профспілкової організації. Тому відповідальність несе саме керівництво, саме верхушка Федерації профспілок України. Як ви вже зазначали, керівник його зараз знаходиться дійсно під домашнім арештом.
Угу. Тобто події так от розгортаються спочатку із-за того, що Григорія Осового рік місяць назад заарештували, так от, і потім двадцять другого травня от сталася ця ситуація, коли ви не змогли...
Ні, ні, двадцять другого травня, дивіться, відповідно договору на нас покладено обов'язок зберігати майно.
Компанія «Компаритет».
Так, компанія «Компаритет», уклавши договір з армією, ми повинні зберігати дане майно.
Угу.
І все, що ми просили, давайте ми поставимо нашу охорону. Ви тут є, добре, ми вас не виганяємо, нічого. Наші три, два хлопця будуть разом з вами, щоб нічого не сталося з цим майном. Ми прийшли туди, я чітко вам можу зараз пояснити, в двадцять сорок п'ять я зайшов до приміщення, мене пустили разом з іншим представником. Ми зайшли, сказали, що ми чекаємо хлопців, вони прийдуть, ми будемо спілкуватися.
Хлопців це...
Це приватна охоронна фірма. Спочатку це була приватна охоронна фірма. Ну, тобто, як будь-хто це зробить. Ми уклали офіційний договір, все. Прийшли хлопці, я попросив, нас просто закрили. Я прошу, пустіть хлопців, вони зайшли просто до турнікетів. І все, і пояснюють, ми охорона, ми будемо з вами, ми вас не виганяємо, нічого. Але це сприйнято було, було охоронцями, як е, начебто, що ми їх з ними щось намагаємось робити. Ні. Вони викликали поліцію і викликали людей, начебто, як вони не сказали, хто вони, вони не представлялися. Але начебто це грузинський батальйон.
Хлопці з грузинського батальйону. Хто це, мені невідомо. Хто такі, вони також мені не пояснювали. І почали, що ми рейдери, що ми їх намагаємося викинути. Приїхала поліція, приїхала слідчо-оперативна група, перевірили мої документи, перевірили дійсно хлопців. І дійсно я повинен підтвердити, в засобах масової інформації, в статтях зараз пишуть, що начебто, по-перше, Кампаритет є охоронною фірмою. Ні, ми не охоронна фірма. Це була окрема структура, яка до нас не дотична, просто договірні відносини. І дійсно, один охоронець при перевірці правоохоронними органами було встановлено, що він дезертир. Більше нікого ні в С З Ч, ні в розшуку у нас не було, тому що я сижу перед вами, і я можу сказати, що я тут, і я нікуди не скривався. Я проїхав, як мені запропонували, до відділку поліції на Прорізної чотирнадцять, дав там свої пояснення. Інший представник Наталя, вона написала заяву про вчинення злочину, тому, тому що дійсно на дівчину, маленьку дівчину, намагалися тиснути і погрожувати. Але під час цього всього спілкування я хочу зазначити два, дві особливості саме того, що там відбулося. Перше. На нульовому поверсі будинку профспілок працює, я хочу зазначити, саме працює спортивний клуб покеру. Під час знаходження нас там в десятій годині ми чітко почули, як здаються фішки і працює машинка по рахунку грошей.
Ви це почули чи побачили?
Я це почув. Інші люди ще чотирнадцятого числа, коли ми вдруге приходили на перемовини, коли заходили до приміщення на нульовий поверх, вони бачили, як здаються фішки і видаються, видається готівка в день, навіть в день. Питання взагалі, чи повинно бути в цій будівлі навіть, навіть спортивний покер? Чи повинно воно бути там, якщо там будинок профспілок? Вони нас зазначають, що ми намагаємося щось у них відняти, коли вони працюють, вибачте, я вважаю, це особисто моє бачення, що це незаконний гральний бізнес. Там відкрито. Тому що жодний правоохоронець, на моє зауваження, навіть не пішов туди і не перевірив, що там відбувається. Тому я вважаю, що дійсно там хтось з ким пов'язані. По-друге, ті особи, які представились е, грузинським батальйоном, вони зазначили, що в будинку профспілок знаходиться збройна кімната, як, в якій є зброя якою можна озброїти п'ятсот мусульман. І це є, якщо хтось скаже, що такого не казали, я можу достати відео і показати більше години відеозйомки, звідки ми її маємо, щоб вам було зрозуміло, бодікамера охоронців, які нас захищали тоді. Тому, якщо б наших охоронців не було, я думаю, що ми б зараз з вами не спілкувалися. Я так вважаю, тому що мені неодноразово в той день пояснювали, куди мене відвезуть і що зі мною буде. Це жодного працівника профспілки, саме працівника або керівництва, або ще когось, тоді не приїхало. А вони зазначають, що там, ви зазначили навіть, було по гучномовцю. Нічого цього не було. Ми спілкувалися біля турникетів.
Я просто знаю, що е, там відбувалася певна конференція, і люди там були присутні, і вони це чули під час е, прес-конференції. Е, під час конференції.
Не було прес-конференції там.
Там не прес, там була внутрішня конференція, так розумію.
Не було там нікого. Профспілка була закрита. Зал, де проводять у них збори профспілок, це на третьому поверху. Він був закритий, тому що ми чекали нашу охорону на третьому поверсі біля цього залу. Там нікого не було. Будинок профспілок був повністю без людей. Тільки два охоронця їх і два охоронця наші, і керівник охоронної фірми. Все.
Тобто, а працівники де були в цей час?
Не було. Це було двадцять сорок п'ять вечора.
Ага, двадцять сорок п'ять.
Нікого не було.
Угу. Добре, що сталося потім?
Ну, потім ми звернулися до АРМи, задали питання, що ж далі. Або ви працюєте з цим будинком, ви нам передали, тоді дайте, ви, ви повинні нам спонукати в цьому. Вони нам дали пояснення, що ми повинні укласти договір з поліцією охорони. Тобто офіційна поліція охорони Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
Ми уклали даний договір в понеділок, близько дев'ятої години ранку, щоб не було вже не казали, що ми вночі прийшли. Ми прийшли, нам сказали, ми вас не пускаємо. Як, як відповідно до законодавства, я викликав наряд поліції, приїхало три екіпажі, приїхало близько восьми або дев'яти правоохоронців. Тобто їм все було відомо, що ми будемо проходити, тому що навіть ми подали листи, що, будь ласка, просимо вашого сприяння, тому що є наказ АРМи про спільну діяльність Національної поліції та АРМи по цим всім діям, які вони проводять.
На що нам було надано ухвалу Печерського районного суду від двадцять першого травня, яку вони отримали двадцять третього травня, тобто управляюча компанія будинку профспілок, про те, що арешти зняти. В зв'язку з чим ми про це не знаємо, АРМА про це не знає, прокуратура про це також не знає. Ну, якщо суд прийняв рішення, я не вправі коментувати, що прийняв суд.
А що прийняв суд більш конкретніше?
Але я зараз поясню, що саме прийняв суд. До Печерського районного суду звернулися працівники управляючої компанії, і суд задовольнив їх клопотання, він зняв арешт, який було накладено в квітні двадцять третього року.
Угу.
Але не зняв арешти, які накладені в двадцять другому році. Тобто, щоб ми розуміли з вами, в подальшому арешти все ж таки накладені. І майно знаходиться у АРМи. Але відповідно до того, що в квітні двадцять третього року був арешт, його дійсно двадцять першого травня двадцять п'ятого року, ухвала від цієї дати, Печерський районний суд виніс рішення про зняття арештів та, та скасування передачі даного майна на підставі того арешту в АРМу. Якого саме майна, щоб вам було зрозуміло, а саме будинку профспілок та Жовтневого палацу.
Угу.
Все інше майно, яке накладено, там дуже багато, воно залишилось в арешті. Тобто, як я розумію, людей чомусь цікавить два об'єкти. Тільки два об'єкти, а саме будинок профспілок і Жовтневий палац. Де вони знаходяться, ви самі зазначили, в центрі нашої столиці. За що ми, за що вони борються, мені невідомо. Мені задали питання, для чого ви будете управляти даним будинком. Ну, я хочу от показати договір, ось так, так? В даному договорі, я хочу вам його копію даного договору залишити, зазначено, що ми повинні сплатити один мільйон п'ятсот дев'яносто шість тисяч гривень в АРМу, які вона перераховує до державного бюджету, а також вісімдесят дев'ять відсотків доходів, тобто всіх, від всіх коштів, які ми отримали б від е, орендарів.
Управління цими...
Тобто, якщо б нам сплатили орендарі, тобто за управління даним будинком. Е, за що працює кампаритет? За десять відсотків від е, коштів, які надходять. Всі наші, вся наша робота, вона є, ну, в рамках чинного законодавства, або, як ще кажуть, в білу. Чому? Тому що ми сплачуємо податки, І після сплати податків відраховуємо вісімдесят дев'ять відсотків до державного бюджету і, ну, там десь десять відсотків і п'ятнадцять сотих залишається у нас. Ось за ці десять відсотків дійсно ми працюємо. Ну, вибачте, якщо побачите, що від, з відкритих джерел, саме Open Data Bot, у нас ю ей Control є відкриті джерела, де можна побачити хоча б якісь фінансові показники будь-якого підприємства. То ми можемо побачити, що управляюча компанія Будинку профспілок є збитковою. Вони заявили, що у них збиток майже п'ять мільйонів за двадцять четвертий рік. Питання, як може бути збиток, якщо у вас працює казино на тисячі квадратних метрів? Яка оренда у даного казино? Одна гривня? Чи як орендар Приватбанк, який сплачує о, громадські організації, як нам пояснили, а ця громадська організація сплачує до будинку профспілок сто гривень квадратний метр, а громадські організації сплачують тисячу гривень. Так може ж це інші питання. Може просто хтось заробляє кошти? І в цьому всі питання, що держава у когось, я не знаю хто, або у когось забирає нелегальний потік грошей. Ось і все. Так давайте все-таки в державу, щоб ми не чули з вами. Я не, я не буду пафосно казати, але щоб не чули, що в державному бюджеті не вистачає коштів на виплату хлопцям. Вибачте, я хочу зазначити, я адвокат не тільки Компаритету, я представляю хлопців. Багато хлопців, які по півроку не отримують коштів. Ми судимося за ці кошти. А чому не отримують? Тому що не вистачає в державному бюджеті. Дійсно, може не вистачати коштів. А в центрі міста ми просто комусь даємо заробляти
Компанія «Компаритет», вона від АРМи отримала право, наскільки я розумію, розпоряджатися усім майном, да? Да. Яке належить е- Федерації профспілок України.
будинком.
Тільки будинком.
Тільки будинком. Тільки будинком.
Тобто на сьогоднішній день, наскільки я, чи я правильно зрозумів, то рішенням суду е- та ухвала вона скасована, і, і, і по суті зараз, тобто ситуація вона повернулася до дві тисячі двадцять третього року.
Так. Юридична колізія.
Я так, ні.
Ні. В даному случаї у нас вийшла юридична колізія. Як ми, юристи, любимо казати, є ухвала від двадцять шостого жовтня двадцять другого року. Якщо кому буде цікаво, вони можуть її знайти в єдиному реєстрі судових рішень. двадцять шостого жовтня двадцять другого року на даний будинок, а також на Жовтневий палац в рамках кримінальної справи е, Національної поліції, Головним управлінням Національної поліції України, слідчі наклали арешт та передали дане майно знову ж таки в АРМУ. Але в квітні двадцять третього року це інша вже кримінальна справа, тобто їх декілька. Щоб ви розуміли, я так порахував десь чотири кримінальні справи. І там вже в квітні двадцять третього року це Д Б Р накладало арешт, це другий арешт. Вони скасували другий арешт, а перший все ж таки є. І все ж таки даний будинок арештований і переданий в АРМУ. І він знаходиться в управлінні в АРМі. Але тендер вони проводили по ухвалі саме квітня двадцять третього року.
Угу.
Тому ми особисто звернулися до АРМи, повідомили їх про стан, в якому в правовому полі дане все відбувається, і написали, що договір на даний час є дійсним, але ми не можемо вам нічого сплачувати, тому що правових підстав у нас нема. Відповідно до законодавства України, дійсно, ми не маємо права на даний час втручатися в управління. Це питання АРМи, слідчих та Д Б Р.
Я так розумію, що відбувається, ну, це вже зрозуміло, боротьба за те, що хто отримує право так, користуватися, так, і в подальшому мати в своєму активі цей будинок. Вірно?
Ну, я розумію, що так, але ми не набуваємо право власності. Актив – це власність. А ми управителі. З нами договір укладено на п'ять років. Наприклад, приведу вам приклад. Через місяць всі кримінальні справи закриті. Ми на протязі п'яти днів повинні повернути в АРМУ, а АРМА напроти десяти днів повернути власнику дане майно. І не буде, на нас не буде впливати. Ми тільки, нема кримінальної справи, АРМА нас повідомила, ми їм повернули, все. І договір не буде чинним тоді, закон так каже. Ми не власники. А хто саме бореться? Я вважаю, так, є зацікавлені люди, які бажають набути такий актив в місті.
Ви знаєте, хто це? Можете сказати? Можна прізвище.
Ну, особисто мені невідомо, але дуже-дуже саме проти нас чомусь саме ветерани, а саме профспілка ветеранів та спортсменів, Бизов Сергій. Я не вважаю, що він щось бажає набути. Ні. Я дуже поважаю хлопців, які там приходили в понеділок, спілкувались ми з ними. Дуже гарні хлопці.
двадцять п'ятого травня, так? Да?
Так, ну, от в понеділок що був, так.
Ну, ось це, це понеділок. Угу.
Я з ними спілкувався, жодного конфлікту з ними не було.
Хто саме намагається скористатися даним будинком? В дійсності я не бачу. Це поза зором моїм. Але я думаю, правоохоронці ну, сто відсотків знають, хто, чому і як. Тому що так, як працює наша правоохоронна система в даному випадку, ми побачили, що вони просто нічого не роблять. Просто нічого не, не бажають навіть робити. Ти їм показуєш правові документи, а вони просто зазначають, ну що, ми потім подивимось. Ми подаємо заяву про вчинення злочину, я зазначаю, що хлопці, так вам же ж сказали лише, там збройна кімната. Ніхто не реагує. Я кажу їм, спустіться на нульовий поверх, також не реагує. Питання, може хтось із правоохоронців? Багато питань, на які немає відповіді.
Добре, я вам дуже дякую, пане Дмитре.
Будь ласка.
Ну, знаєте, ситуація, та, яка, про яку розказав пан Дмитро, вона, вона в ситуації нашої війни, вона не повинна відбуватися, бо ми якраз воюємо за те, щоб такого і близько не було. Але, звичайно таки, ми хотіли би, щоб представники Федерації профспілок, вони прийшли до нас в студію і висловили, і сказали свою позицію, як вони бачать цю ситуацію. Я вам дуже дякую, пане Дмитро, за те, що ви висловили своє.
Так, дуже дякую вам.
Да. Програма, програма «Суспільні діалоги», я ведучий Олексій Якименко на каналі ай ві ті ві. На все добре. До побачення.